В Україні розпочалася доларова паніка. Мало не щодня зелені купюри б'ють рекорди. Банки Івано-Франківська купують американську валюту приблизно за вісім шістдесят два, продають за вісім сімдесят три. Тим часом на міжбанку курс нині вже досяг вісім дев'яносто. І тільки Нацбанк вражає стабільністю, тримаючи позначку сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Найбільше у цій ситуації страждають люди, які мають доларові кредити на авто чи житло. Однак нинішньою валютною ситуацією стурбовані і ті, хто в банківське ярмо не потрапив.
Нормальна здоровомисляща людина не може ставитись позитивно. Звичайно, негативно, тому що товари закупаються в основному є привезені з-за кордону. Раз товари закупаються по доларах, то і в нас буде гірше.
То є загальна економічна ситуація в світі, і в Україні тим більше. У зв'язку з тим, що там падає все у нас, виробництво впало і так далі, ситуація така, політична нестабільність, то якраз впливає на долар. Далі ще буде рости, я думаю, хоча не, я не банкір, а думаю, що ще виросте.
Економіка невіддільна від політичної кризи в державі, нагадують експерти. Втім, все ж радять не панікувати, адже надмірний попит провокує різного роду спекуляції, що тільки погіршить ситуацію.
Як прості люди, так і бізнес. Вони в кризовий період мають схильність до диверсифікувати, скажімо так, свої наявні кошти в якусь іншу іноземну валюту, ну, в нашому випадку замість гривні, там, чи в долар, чи в євро. І це, звичайно, спричиняє додатковий попит на ринку на цю валюту. Так, і якщо є попит, він однозначно буде спонукати підвищення ціни на долар чи євро.
Якщо політична ситуація найближчим часом стабілізується, кажуть фахівці, курс долара теж внормується. Уникнути хитання гривні, ймовірно, таки не вдасться, однак принаймні різкого падіння національної валюти теж не буде. Тож, швидше за все, долар зупиниться на позначці вісім з половиною – дев'ять гривень. Щоправда, робити точних прогнозів економісти не беруться, допоки уряд не зробить рішучих кроків в цьому напрямку.